Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні восьме червня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння огірків, кабачків, патисонів, кавунів та динь, квасолі, кукурудзи, зелених культур. Сприятливий час для посадки будь-якої розсади, овочевої чи квіткової. І можна пересаджувати кімнатні рослини, поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. восьме червня – несприятливий час для різних заготівель. Це час стихії води, а значить все дуже-дуже швидко псується. Завтра, дев'яте червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до сімнадцятої години п'ятдесят сім хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. З десятої години сорок чотири хвилини починається спалений шлях місяця перед повнею. І місяць без курсу ще й тут теж внесе свої, свій плюс у цей день, тому що з п'ятнадцятої години вісім хвилин до сімнадцятої години п'ятдесят шість хвилин якраз буде цей період місяця без курсу, без аспектів. Тому майже на всі справи у нас залишається тільки ранок до десятої години ранку. Що можна робити до десятої ранку? Можна сіяти ще насіння огірків, кабачків, патисонів, кавунів та динь, квасолі, кукурудзи, зелених культур. Зробіть повторні посіви того ж кропу, петрушки, обов'язково ще огірки посійте. Все, що кому треба, і будете мати ще й пізні кавуни та дині, теж сійте їх. Висаджуємо будь-яку розсаду овочевих та квіткових рослин до десятої години ранку і пересаджуємо кімнатні рослини до цього часу. А от поливи та підживлення рослин органічними добривами треба буде завершити до тринадцятої години. Тут у нас більше часу. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І знак такий, і ще й повня попереду. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'яте червня теж несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме та дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це енергії місяця в знаці Скорпіон, тому важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа.
Готуємо страви із риби, морепродуктів, із доступних овочів, ягід, фруктів, вітамінної зелені, будь-які страви. І обов'язково, обов'язково п'ємо трав'яні чаї. Зараз багато свіжих трав можна якраз готувати дуже духмяні та смачні трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах, миру та добробуту, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!